Через постійні ракетні атаки люди змушені сидіти без світла, але різке вимикання псує побутову техніку. Як захистити техніку від збоїв електрики? Найкращий варіант – встановити реле напруги. Це захисний механізм, який вимикає прилади від мережі, якщо вона нестабільна, а потім підключає її назад, коли ситуація нормалізована. Управління реле є досить простим.
Тут навіть не треба людині розбиратися, щоб його під'єднати. Є вводний автомат на кожній квартирі, на кожному домі, який стоїть самий перший, на самому початку. Після нього йдуть всі провода на всю квартиру. От після нього ці два провода, які виходять, підключаються до нього і далі йдуть далі на всю квартиру. Це як такий перехідник стоїть. Тобто все, там синій проводочок є і коричневий. Синій ви на одну підключаєте, фаза 0 ви підключаєте сюди. Тут все показано, є інструкція, це можна відкрити, людина навіть яка не розбирається, це можна все самому зробити.
Вартість захисту від перенапруги залежить від виробника та якості.
Ціни, якщо йде в розетку, то це десь від 600 гривень до 1300, і на дінрейку це будуть від 1500 і до 2500. Ціна найбільше залежить від серії «Компакт», а також гарантійного сроку і серія просто, яка йде там з дисплеєм червоним чи білим і різний степінь захисту.
Кількість виробників досить різноманітна, тож обрати для себе найкращий варіант зможе кожен.
Виробники в нас є різні: Зубр, Діджитоп, тобто можна підібрати на любі прилади. Взагалі вони є і в розетку, і на дінрейку, а зараз більшість і краще ставити на дінрейку, тому що це буде більший захист цієї квартири або всього будинку. В наявності є також Новатек, він трошки дешевший і найбільш популярний це серія Діджитоп та Зубр. Самі найкращі по якості.
Прилад досить простий у використанні, однак у будь-якому випадку потрібно завжди дотримуватись правил безпеки.
Тут саме бажано підібрати правильний ампераж. Тобто, якщо у вас там в квартирі стоїть вводний на 25 ампер, то ви потрібно його ставити на 25, а краще на одну позицію вище. Тобто, якщо в квартирі 25, наступна йде 32 і так далі. Це основне, що правильно підібрати, щоб виконував свої функції. Ну і друге, звичайні заходи безпеки з роботи 220, тобто оголені провода і так далі, цього не допускається. Це не тільки з ним, це взагалі.
Якщо можливості придбати такий пристрій ви не маєте, слідуйте елементарним правилам економії електроенергії. Не вмикайте електропристрої одразу після включення електроенергії. Не підключайте одночасно всі енергоємні прилади. Також енергетики просять користуватись приладами по черзі, незалежно від того, чи було напередодні відключення. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.